Їх символом є дивовижна істота, що снує уночі і є невидимою про людське око. Кажан чатує на здобич у повній темряві, непомітно переслідуючи і завжди досягає мети. Саме тому воєнні розвідники ототожнюють його блискавичність і точність зі своєю діяльністю. Помилка одного може коштувати життя багатьом. Вчитись тонкощам треба не один рік, кажуть ті, хто в професії багато років. Майбутніх спеціалістів і справжніх професіоналів, що брали участь у небезпечних операціях в зоні АТО, викладачів військової академії міста Одеси з нагоди їх професійного свята привітав і заохотив грамотами начальник вищого навчального закладу.
Дуже приємно, що саме тут, в Одесі, в нашій військовій академії, рішенням керівництва держави і Збройних сил було створено факультет розвідки і спеціалістів спеціального призначення. Попереду у вас і роки важкої навчання, і багато років важкої служби в розвідувальних підрозділах. Бажаю вам витримки, наснаги на цьому важкому, але почесному шляху розвідника. Зі святом вас!
Своє професійне свято всі причетні офіційно відзначають від 2007 року, втім нашій розвідслужбі майже чверть століття. Наразі через воєнні дії на сході країни, спричинені гібридною війною, яку нам нав'язала Росія, наша держава змушена посилювати власну безпеку, готуючи спеціалістів високого рівня. Це перший елітний набір факультету військової розвідки в Одеській військовій академії.
Примерно на 30-40% практическая составляющая любого занятия увеличена. Мы, во-первых, изменили программу обучения. Сейчас минимум неделю-две в месяц курсанты находятся в полях. То есть мы 3 недели изучаем здесь теорию, на неделю уезжаем в поля и там живем в полевых условиях, которые максимально приближены к тому, что их ждет в зоне АТО. Там же мы отрабатываем практические стрельбы день-ночь. У нас занятия там идут иногда до 20 часов в сутки.
Важко в навчанні, легко на завданні, повчають старші наставники молоду зміну. До цьогорічних нововведень слід віднести збільшення практичних вправ з цілковитою адаптацією до реальних подій. Саме тому на базі академії створили навчально-спортивний комплекс із спеціальними маршрутами. Тут відпрацьовуються елементи тактико-спеціальної підготовки, вивчається розміщення розвідапаратури та технічних засобів розвідки, відпрацьовують методи захоплення об'єктів та подолання спеціальної смуги перешкод.
Даний майданчик служить для навчання курсантів військової розвідки та спеціального призначення безшумне пересування у різних умовах, ландшафтних також. Цей майданчик він розділений на чотири частини, тобто це гравій, скло, битий шифер та завали гілкові. Остання частина майданчика служить для навчання курсантів відшукування мін.
В зоні проведення антитерористичної операції розвідувальні підрозділи виконують завдання, різні завдання, де дуже важливо пересуватися на полі бою скритно, безшумно, щоб противник не виявив розвідувальну групу.
Тренувальный комплекс, который мы открываем, он и предназначен для того, чтобы часть знаний, которые они получают теоретически в классе, они потом могли отработать здесь практически на вот этом городке. Эта программа должна, конечно, быть в государственных масштабах. И мы надеемся, что на следующий год будем больше агитировать по школам, ездить по частям для того, чтобы увеличить Качество набора, количество набора на наш факультет. Но я думаю, что, еще раз говорю, что так как мы готовим специалистов высокого уровня, требования не уменьшатся и набор тоже не уменьшится, а будет только, наверное, скорее всего, увеличиваться.